Всім доброго дня. 12 січня сьогодні у нас. Було мінус 11 сьогодні. Вітерок трохи. Сніжок учора вечором був, така красота. Що я хочу розказати? Ну, як розказати? Писав мені один чоловік коментар. Ну, на російській мові, я так дословно не буду казати, я не записував його. Тим більше це і на російській мові. Суть така. От оце, каже, я подумав, може, мені в полу випилять, поставить решета, а на кришу пленку типу поставить, і буде сирость чи не буде. Ну, що я хочу насчет цього сказати. Себе і пчіл равнять вообще не треба. Для пчіл це природньо. Холода, морози, це все для пчіл природньо. І сирості, коли йде мороз, великої сирості не буде. А за счет пленки, це він типа цей, за те, що в мене пленки там на ППС уліках десь на дно сітці. Що я хочу сказати? На дно сітці я вважаю, що треба. Та це не тільки я вважаю, це так багато хто вважає, хто так не вважає, але це ваше мнение, воно має право на життя. Должен бути плотний верх. Для чого плотний верх? Щоб не було сквозняка. Пчоли морози переживуть як нормальні сім'ї, кліща, закліщеність невелика, переживуть любі морози. Були в нас і по 30 з лишнім морози, і цілу зиму, считай, вони держались, а одлиги невеликі були. І все було нормально. От. І пленка стоїть зверху, знизу сітка, туди не буде задувати здорово. Ну, <laughs> як учора Іван Галяк, може, хто дивився, приклад приводив, що це як жінка в спідниці. Їй, каже, тепло і задувати туди не задує. Так само і тут. Задувати туди не буде, плотний верх надо. Якщо ви так не вважаєте, ну це ваше право, я вважаю так, що плотний верх навіть не надо, а обязательно. Плотний верх обязательно. Вот. Через низ іде вентиляція, через сітку. Верх плотний. Пчела підніметься вгору, якщо їй не буде некомфортно внизу, вона підніметься вгору до пленки, все буде хорошо. Тоді писав один чоловік, що тип каже, у серпні закормив би там, то все, і вже підкармлював таки в березні. І я з ним согласен на 100%. Так воно є, просто я її закармлював, ту сім'ю. Остальні всі, ну як, я передивлявся, коли була одлига, всі нормально. Оце одна сім'я, вона не брала сиропу, медової сити не брала.
І якраз там, де був розплод зараз, дві улочки пчоли мед почти забрали, там ще трохи осталось, почти дійшли до задньої стінки. Аби було скоротити, звісно, там уже осенью позже, ну, було б нормально, все, ніхто нічого не додавав. Ну то таке. Там меду ще хватає по краях, ну, то й на весну їм останеться на развитие. Вот, я считаю, що лучше покласти, чим пропаде сім'я і все, потому що по морозах вона нікуди не в бока не перейде. І вообще по моїй практиці я рідко бачив, щоб пчела переходила із тих рамок, на які вона сіла, в сторону. Це було зовсім рідко. І сем'ї сильні були, і все, ну, щоб вони переходили в сторону на рамки. Я цього у себе на пасіці особо не замічав. Потому нічого страшного, якщо положить лепешку меду їм. От. Щось хотів сказати, забув, зараз вспомню. В общем, вот такі дела у нас. Ну, багато хто що пише. І пишуть: до пчіл не лізь, на що ти їх тривожиш і все таке. Ну, що я хочу по поводу цього сказати. Я прихильник того, що лучше я загляну у теплі дні, коли плюс погода зимою, одлига. Я лучше загляну в улік, подивлюсь візуально, мені все буде понятно, і я буду спати спокійно, чим я буду ходити з тими трубочками слухати. Було таке у мене, колись слухав. Ну, чесно сказати, мені більш нравится, лучше я загляну. У морози я нікуди нічого не лізу, не заглядаю, я в одлигу подивився, і я приблизно знаю, що от місяць одлиги нема, і я приблизно знаю, що мені на місяць туди нічого заглядати. Я і так особо не заглядаю. То загляну вже, щоб вам показати. А так я приблизно заглядаю раз у місяць. От коли одлига. Отак я проводжу трохи ревізію. А також я у сем'ї без надобності не лізу, так як кажуть, що от ти не тривож їх. Я вважаю, що у плюсову температуру я їх здорово не потривожу. У морози, да, согласен. В морози я не лажу. І всім не советую лазити у морози. А от в одлигу мені так нравится. Я так хочу, і мені так нравится. І я вважаю, що я великого вреда пчолам не принесу. Да вообще ніякого, я вважаю, вреда їм не принесу. Ну, хто вважає по-другому, ну на що писати, що там от розказувати такі сякі, не лазите, це ж ваше право, правильно.
Моє право таке, хочу роблю так, ваше право не лазить, не лазьте, я ж нічого не кажу вам. І це ви правильно будете робити по-вашому. Я роблю так. Ну, оскільки я бачу по Ютубу, не я один так роблю, ну, це таке. В общем, що я ще хотів сказати, я учора забув сказати, що у мене багато Карпатки було. Карпатка ще в мене від Йобака. Вона і зараз ще остались ці матки, я їх заказував позапрошлый год, осенню, у вересні, в кінці вересня місяця він викладав, по 100 гривень купляв я в його. От я ще хочу сказати, що у мене Карпатка є від його. Ну, я ж то зараз на карніку переходжу. Ну, те, що в мене були Карпатки, от я можу сравнити, тому що багато прихильників Карпатки є, і я в тому числі нічого поганого про Карпатку не скажу. Просто, ну як, душа сильно в мене лежить, до карніки душа в мене лежить, от і все. За счет Карпатки, що я скажу, у мене, от я раз казав, Карпатка в мене хороша була, що канал Золота пчела Микола із Сваляви. Ну, зараз у його канал Своя бджола вроді. Він уже не виводить так для себе. Його там і пасіка невелика, і карніку він уже завів Карпатки в перемішку. От. Так, Карпатка ад Бджілка Карпатська Микола Шляхтич. Дві в мене, правда, такі їх. Одна хороша, одна така, мені не буду міняти цей год. Ну, я багато буду міняти. Ну, у перших рядах такі я буду міняти. Потім Карпатка ще від кого це в мене? Ну, від Юри три Карпатки, ну, від сусіднього села друга мого, хороші його Карпатки. Тоже, ну, він теж зараз і карніку бере, тому що зараз Карпатки, ви самі розумієте, я думаю, що взяти особо Карпатки чистопородної, я не знаю, де її взяти. От, обльотника у нас ізолірованих немає, як вони розказують. У нас ізольований обльотник, там все таке, я в це не вірю. От. Що я можу сказати по всіх матководах? От Микола, Золота бджола, зараз своя бджола вже не виводить. Ну, його мені сильно нравилась Карпатка. А цю зравнить, що в мене зараз є, то від Йобака мені саме більш нравиться. Ну, якщо порівняти Шляхтич. І в Шляхтича непогана одна, ну, в Йобака мені щось більш до душі лягла. Вона Карпатка від Ігоря Йобака, матковода. Так.
Питали сьогодні мені за карніку, яка карніка мені більш нравиться, развитие весняне. Значить, дивіться, карніка мені нравиться вся. У мене, значить, я розкажу, в кого я купляв раніше. Я виводити тільки почав у тому році, в кого я купляв. Купляв я тут од нас 50 кілометрів, ну, у мене і номера його немає, я не знаю не фамілії його, нічого, про його не буду казати, але його хороша карніка. Так, є у мене, значить, зараз Галяк Іван карніка, Мучичка Володя карніка і Гаврилів Михайло карніка. От Гаврилова в мене Пешець і Тройзак 07, і то, і то мені нравиться. Непогано, є хороші матки. 2 із 10, я брав його 10, 2 з 10 вообще показали офігенні результати. А от Мучички тоже хорошие, там тоже Тройзик 1075, його дві матки. Одна вообще рекордсменка тут у мене по пасіці була. От. І від Івана Галяка у мене 4 матки. Майн і Варроа Толеранс. От Майн і Варроа Толеранс, Варроа Толеранс трохи мені більш понравився. Маєн развитие, по Маєну развитие трошки лучше, но Варроа Толеранс по меду наче трошки лучше. Ну, приблизно воно як? Приблизно воно одинаково. Ну, кажу так, як є. От. А, Карпатка, за Карпатку, а двоє мучички у мене Карпатка іще. То от із трьох Мучичка, Шляхтич і Йобак, я б вибрав би Йобака. Матковода. От. І від Мучички непогані, і від цього одна хороша, від Шляхтича одна така, ну, від Йобака я б, якщо б мені дали вибір, я вибрав би від Йобака. Отак от. Ще насчет писали за вчорашнє відео коментар, що зальотний трутень за счет ІО маток зальотний трутень. Я як? Я на 50% согласен з тим, що може бути зальотний трутень. Ну, согласен я в тому, якщо ніхто нічого не робить, а так, аби продати і те все, тому що вообще по-нормальному їх трутень з уліка на обльот вилітає тільки у спеціальні ці. Ну, ви, може, коли бачили відео, там викладали Ліпатов, там ще, там все видно, куди у їх трутень обльотники ставять, а не на уліки. А так трутень туди стоять решетки спеціальні, генемановські, мабуть, і трутень туди не залетить із чужих. І свій не вилетить, і з чужих уліків теж не залетить. Ну, я ж кажу, на 50% согласен, тому що ніхто не знає, добросовісно до цього вони відносяться чи ні. Ну, що я хочу сказати, Це то, що от, наприклад, хто до мене буде обращатися, я буду от виводити маток кожен год, хто до мене буде обращатися на следующий год, якщо я продам погані матки, правильно? От я думаю, що в їхніх інтересах робити все хорошо, правильно? Не знаю, як ви думаєте, напишіть, як ви думаєте, але я думаю так, що в їхніх інтересах робити хороший матеріал, щоб був, щоб до їх обращалися на следующий год і на позаследующий, поки, ну, поки у мене за ад пешець я таки виводить буду весною, ад Гринькова Діми, а от Балюбаша, от я вже перше враження, як сказати, у мене хороше від її. Я себе міняв на пасіці цей год їх, і перше враження в мене непогане за їх. Такі діла. Що це й питайте, буду казати, що знаю, чим зможу, поможу, в общем. Все, всім пока і гарного дня.